Ще не все. Дивіться, який стадіон, яке штучне поле. Просто я взагалі шокований, чесно. Дивіться, наскільки все в ідеальному стані, все чистеньке, дивіться, наскільки все доглянуте. Просто респект, чесно. Молодці люди. Дуже гарно. Дуже гарно. Всі великі молодці, хто за цим дивиться, хто доглядає, то дядя Ваня фізкультурник. Ви молодець, чесно. Наскільки гарно це все налаштовано. Бачу, тут хлопці в футбол грають, збираються. Все чистесенько, дивіться, поле, все лінії, все помальовано. Дуже класно. Дуже. Навіть в деяких містах немає. От в Тисмениці, взяти Тисменицю, боже, ви подивилися, в якому стані штучне поле, просто жах. Все поломане.
Навіть можна бігати.
Навіть можна бігати, спеціально для того, щоб бігати. Дивись, як гарно. Бач? Нам треба взяти з собою м'яч. Нам треба взяти з собою м'ячик і будемо тут грати в футбол. Давай, на старт. Увага, руш! Може, ти будеш спортсменом? <laughs> Дивись під ноги, <laughs> спортсмен. <laughs> Дивися під ноги. Дуже жахливий стадіон Тисмениці, взагалі просто капець. Я не знаю, чи це залежить від людей, чи взагалі від дітей. Та в принципі, хто нищить? Та діти нищать. Нищать, ломлять там сітка, що таке погнуте, порване, не знаю. Виховуйте своїх дітей належним чином, щоб цінили, тому що, я кажу, в деяких містах навіть близько такого немає. Хтось би хотів мати, і такого немає. Це дуже взагалі штучне поле, це великий, великий, великий плюс, тому що є де потренуватися, побігати. Шикарно просто. Я шокований, що настільки гарне це поле.